Так, друзі, вітаємо сьогодні. Вітаю. Да, сьогодні ми складали іспит. Це е, неймовірна історія, яку захотілось прямо розповісти і вам. Коротше, у нас сьогодні заняття на 8.30. Так, да? так. І ви вирішили спробувати піти, заскочити, взяти талон, талон на усент, на, четвер. да, на четверг, типа. але в мене четверг зайнято. Кажу: ні, ніфіга, в четверг не вийде. Давайте, а потім давайте беріть, може на сьогодні якщо буде. А десь о 8:50 Не, о 8:40. О, о 8:40 зайшли, да. а, а там є талони на сьогодні, на 8:51, типу угу. брать, брать. Берем талон, а, берем талон на 8:51 і а, зараз от 11:17, це ми вже приїхали на, Дар на цього. Іспит у нас завершився а, десь 15 хвилин тому. Їхали ми 25 хвилин. Тобто ми годину тому о 10-й, ми вже поїхали. А талони є на машину сервісного центру. на Усенка, на сьогодні були, на завтра, на четверг були. І тобто, на машину автошколи і на машину сервісного центру людей мало. Нас прийняли швидко. Ваші документи теж швидко обробили. Швидко. Все доволі швидко. І на іспиті ми проїхали. Нам попався сьомий маршрут. Інспектор Микита самохвалив. гарно приймав, питань немає взагалі ніяких. Команди давав завчасно, спокійно і тому подібне. А у нас один косяк був при виїзді з сервісного центру. Ми заїхали в тіпа в дві смуги зліва нікого. Не було, і ми потім виходить, змістилися вже вліву, бо там перешкоди були, а тільки без покажіка. Так вийшло. А от далі все без без косяків. Взагалі е, все проїхали достатньо технічно. Місце для зупинки знайшли. А е, втягнучки навіть потягнулися, нічого не заблокували. Всіх пішоходів попропускали. Ну коротше кажучи, і таке враження склалося в нас, що е, це все так: е, типа, легко, просто Light. да просто е, о, а заїдемо за талоном. Заїдемо. О, є талон на іспит. Підемо, та пішли. І пішли, і вже склали. І ось уже. Буквально заняття наше 2 не закінчилось, а ми встигли і спецкласти. Ось такі от справи. Дякую, дякую, Роман. автошколі майстер. Ну Роман супер. Дякую. Було стресово, але це того варте. А, чесно. Так, Були в нас і сльози, були, от, були і крики, були і меланхолічні е, заняття. Е, було по-різному. Е, і самі на себе кричали. А <ріст> от було все. Все потрошки зі мною ми складали другий раз. До речі, перший раз ми просто случайно там в ще Ми були максимально не готові. Але на цьому вайбі пафігізму заїхали до половини маршруту до, грубо кажучи, до базар-вокзалу, і там ми завалились. Але я ж думаю, ніфіга собі. Це схоже на те, що ми ще й складемо. І в цей раз теж е, трішки налаштували, що ну, складемо гарно, а не складемо нічого страшного, перескладемо. Е, і все вийшло. Який я там у вас інструктор? Суперовий інструктор. Ні, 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 по, по рахунку. А, в мене ви четвертий. Е, тож шукайте, так. коротше, того, з ким воно вийде. Так. Е, буває. Що і п'ятий, і шостий, і знайдеш саме того, який якраз доробить цю картину. От картина у нас вроді домальована. Посвідчення завтра отримається. Так. Ну і все. А в нас, до речі, сьогодні теорія запускається в зумі в онлайні. Тож пишіть в приватні, долучимо вас та будете вчитись. Всім гарного дня.